Наслідки ракетної атаки по Одещині. Подробиці нічного обстрілу. Обороняв Маріуполь, вісім місяців провів у російському полоні. Історія тридцятидворічного офіцера Державної прикордонної служби України. В Одесі встановили меморіальну дошку загиблому Георгію Липському, яким пам'ятають військовослужбовця та зоозахисника.
Одна людина загинула та двоє отримали поранення внаслідок ракетної атаки по Одещині в ніч на восьме травня. Про це повідомила начальниця прес-центру Сил оборони та охорони Півдня Наталія Гуменюк.
Вночі сталася ракетна атака. Ворог спрямував стратегічну авіацію, було десять літаків типу Ту двадцять два М три, які є носіями ракет типу Х двадцять два. Такою ракетою була атакована Рів'єра дев'ятого травня минулого року, до прикладу.
Ракетою росіяни поцілили у будівлю підприємства на Одещині. Там були склади з гуманітарною допомогою Українського Червоного Хреста, повідомили Суспільному в прес-службі установи. Внаслідок ракетного удару двоє охоронців будівлі отримали легкі поранення. Одного дістали з-під завалів мертвим. Також внаслідок атаки в курортній зоні на узбережжі вщент зруйновано одну базу відпочинку, ще п'ять пошкоджені, розповіла Наталія Гуменюк.
Вони знали, що сили протиповітряної оборони не можуть збити ці ракети, і цілком імовірно намагалися вивірити їх роботу. Ворог спрямував ракети по узбережжю, по рекреаційній зоні, зокрема, тому що за класикою тактичної методички вони, скоріш за все, очікували саме там і знайти те, що шукали. А насправді влучили в підприємство продуктове, де складські приміщення на площі понад десять тисяч квадратних метрів через вибух ракети загорілися. І така пожежа тривала досить довго, але була повністю ліквідована.
Іван – офіцер Державної прикордонної служби України, йому тридцять два роки. Майже п'ятнадцять з них він несе службу. Війну він зустрів на Донеччині, в населеному пункті Сартана. Зранку почули вибухи. Росіяни гатили з артилерії. Підрозділ, де служив Іван, перемістили спочатку на охорону Маріуполя, згодом на завод Ілліча.
Це щоденні двадцять чотири на сім це були обстріли артилерією, авіабомбами, ракетними ударами з авіації та з Азовського моря з кораблів. Звісно, було страшно на той час, тому що ми не знали взагалі, яка кількість особового складу Російської Федерації, яка техніка, яка задіяна їхня авіація Танки, артилерія направляються в наш, наш бік зі сторони окупованих територій Донецької області.
Військові оборонялися до останнього, каже Іван. дванадцятого квітня їх взяли в кільце. Після цього Івану довелося пережити вісім місяців полону. Спочатку в Сартані, потім в Оленівці.
Вони нас якби заставляли вивчати гімн Російської Федерації і вставати під гімн зранку Російської Федерації, шикуватись на вулиці, слухати цей гімн, в деяких моментах його виспівувати. І не тільки гімн Російської Федерації, а їхні, так скажем, пісні, які виконують їхні російські виконавці. Харчування слабеньке було в Оленівці, але поряд з тим набрались, я набрався сил, ті хлопці, які зі мною перебували, які зараз перебувають ще в полоні, вони в це вірять, і ми, і я в це вірив, що нас ближайшим часом обміняють. І ми про це говорили щодня.
Після Оленівки Іван потрапив до колонії у Воронежській області.
Допитували нас, допити були, ну, задавались питання такого формату, що робили в Маріуполі, чому пішли проти військ Російської Федерації, чому приймали участь у цій їхній військовій операції. Всі казали, в нас обов'язок, ми давали присягу на вірність Україні, на вірність нашій державі, тому ми не могли ніяк ні відступити, ні здаватись в той час на, на двадцять, момент двадцять четвертого лютого в полон, тому виконували свої обов'язки.
двадцять шостого листопада Івана обміняли, він потрапив до України, розповів про свої емоції.
Емоції були, ну, дуже сильні, не передаш цих емоцій навіть зараз, тому що ми, як нас здійснили обмін, ще десь на протязі десяти днів не могли прийти до себе і зрозуміти, що нас обміняли. Ну, да, дуже були щасливі, дуже були раді, але поряд з тим дуже сильно переживали за тих хлопців, які там залишились, тому що е, я щоденно, щоденно дивлюсь і слідкую за тим, що робиться в світі, і чекаю тих хлопців, які там зараз перебувають, тому що дуже багато друзів, дуже багато побратимів зараз знаходяться ще в полоні Російської Федерації.
А на цих фотах Іван зі своєю дружиною Мариною, разом десять років.
Зробив пропозицію на тридцять перше грудня дві тисячі двадцятого року, на самий Новий рік. тридцять першого грудня зробив пропозицію, отримав відповідь так двадцять шостого січня. Чому двадцять шостого? Бо тому що двадцять шостого листопада був обмін, і я захотів двадцять шосте число, щоб воно було у нас зафіксовано в шлюбі. Тому двадцять шостого ми розписались в місті Одеса, а двадцять дев'ятого січня ми обвінчались в мене вдома.
Після проходження реабілітації Іван продовжив кар'єру військового, живе та несе службу в Одесі, чекає повернення своїх побратимів з полону та вірить в перемогу України. Ольга Лапшина, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Знайомилися, втиралися в довіру, а потім відбирали гаджети. Поліція затримала трьох підозрюваних у пограбуваннях. Про це повідомили у прес-службі облуправління Нацполіції. За версією слідства, два брати разом з подругою першим в якості жертви обрали сорокатрирічного чоловіка на ярмарку на Дерибасівській. Разом пішли у кафе, а згодом додому до потерпілого. Там у нього відібрали телефон, побили та втекли. Наступного дня, за інформацією правоохоронців, підозрювані познайомилися із двадцятирічною містянкою у кафе на Катерининській. Згодом її також побили та відібрали телефон.
Ну, получается, он в тяжелом состоянии в больнице. Девушка еще более-менее чувствует себя.
І що ви вкрали в них?
Девушке iPhone одиннадцать и пацана iPhone двенадцать.
А в подальшому куди ви ці телефони діли?
На привоз Барей.
Зараз усі троє перебувають під вартою. За скоєне підозрюваним загрожує позбавлення волі строком до десяти років, розповіли в поліції.
Встановлено, що один з братів був судимий за крадіжку, а інший – за розбійний напад. На підставі зібраних матеріалів поліцейські повідомили усім трьом фігурантам про підозри у грабежах, поєднаних з насильством, вчинених в період воєнного стану, повторно та за попередньою змовою групою осіб.
Наразі ми намагаємося отримати коментарі інших підозрюваних або їхніх адвокатів.
На вході до одеського зоопарку встановили пам'ятну табличку загиблому військовому та зоозахиснику Георгію Липському. Це друга меморіальна дошка в Одесі, розповідає голова організації «Закон природи» Яна Тітаренко.
З приводу пам'ятної дошки у нас з'явилася взагалі ідея присвятити якомога більше уваги Жорі. І вже висить пам'ятна дошка в університеті, в якому він навчався. Зараз буде відкрита дошка в Одеському зоопарку. Саме тут, на території Одеського зоопарку, це буде доречно, тому що багато тварин, які ми рятували, приймав Ігор Володимирович, він їх лікував, і деякі тварини досі живуть на території Одеського зоопарку. Тут є чапля, яку ми врятували, тут є орли, тут жив віслюк.
На ідею встановити пам'ятну дошку у зоопарку відгукнувся одразу, каже директор закладу Ігор Біляков.
Він е, займався до війни, до повномасштабного вторгнення, займався активно е, зоозахисною діяльністю, і ми е, багато співпрацювали по спасінню та захисту різних тварин. Я його знав кілька років, дуже тісно ми співпрацювали. Я знаю, що Георгій був наділений не, не тільки любов'ю до тварин, але й ем, велик, великою повагою, любов'ю до людей. Сьогодні ми хочемо якби увіковічити його пам'ять, то відкриваємо цю табличку, бо е, е, Георгій це, я повторюся, на мій погляд, це Така людина, на яку е, треба рівнятися.
Серед присутніх і військові підрозділу «Химера», де служив Георгій.
двадцять четвертого лютого, о самого, самого ранку ми зустрілися, він теж прийшов і все, і почалось. Як побратим, це незамінна людина. Він завжди веселий, не дивлячись на, на любі ситуації, в котрих ми були. Завжди е, була посмішка, завжди казав «треба», завжди пішли, я йду. Завжди перший. Жора наш був е, українським націоналістом да просто моз, до мозга костей, якщо так сказати. Ко-, е, коли були на виїзді вже там, кожного вечора, це молитва українського націоналіста, він всіх збирав, всі повинні читати, тому що ми знаємо, що ми робимо. Завжди мотивував нас.
Нагадаємо, Георгій Липський був одеським зоозахисником. Після повномасштабного вторгнення пішов добровольцем до сто двадцять шостої бригади територіальної оборони. Загинув під час штурму російських позицій на Херсонщині двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року. Дмитро Васильєв, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Пам'яті жертвам Голокосту. В Одесі відкрилась виставка художника Беніаміна Сапожника. Митець створив серію робіт про культуру та традиції єврейського народу, розповів голова Одеської асоціації євреїв Роман Шварцман.
Он отразил и детские переживания, и э, э, жизнь еврейского и местечка, э, традиции еврейские. И потом оно все рушилось во время Второй мировой войны. Абсолютно э, зеркально, абсолютно параллельно сейчас происходит с нашими селами, с нашими деревнями. Сейчас абсолютно то же самое происходит с мирными жителями.
Беніамін Сапожник помер минулого року. Роботи для виставки надіслала його дружина Ада.
Все это уже началось, когда он пошел на пенсию. Он все время, он старался, когда он даже малярные работы делал, он старался где-то, если можно применить искусство, где-то там детскую комнату разрисовать или еще, чтобы оно как-то оживляло людей. Ну, в общем, и так оно постепенно перешло в какое-то это вот, да, она перешло в творчество, да. Ну, темы разные, вот, и натюрморты, и природа, и люди, ну, все не покажешь.
В Одеському музеї Голокосту виставка триватиме протягом двох тижнів. дев'ятого травня на Одещині очікується хмарна погода з проясненнями, можливий невеликий дощ, місцями гроза. Вітер північно-східний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від плюс чотирьох до дев'яти вночі, вдень одинадцять-шістнадцять градусів. В Одесі також буде хмарно. Температура повітря вночі п'ять-вісім градусів, вдень плюс десять-п'ятнадцять.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.